Така спека, вже мимоволі думаєш, куди б поїхати відпочити, чи то в гори, чи то біля озера. А що ти думаєш, Кать?
І не посперечаєшся. Цікаво, а що люди кажуть?
Я цього літа буду відпочивати на роботі. Я працюю тут в резиденції, в бухгалтерії, тому мені відпочинок не світить цього літа. Ну, якщо радити, то напевно Кам'янець-Подільський, фортеця, Хотин фортецю можна було б з'їздити. Там дуже гарні краєвиди, дуже багато фотографій можна зробити.
Це допомогти батькам. Тобто точно не в Чернівцях.
Стандарт аква, у нас басейнів багато по Чернівцях. У нас шум, в нас сюди, ой, на Сторожинецьку, коли виїжджаєте, теж там басейн. На Сонячну долину, Мигово наше прекрасне.
Плануємо їхати в Іспанію до родичів.
А де в Чернівцях можна відпочити, наприклад, туристам? Куди можна поїхати, якщо там надовго приїхали?
А саме десь за межами Чернівців чи в Чернівцях? Ну, за межами, як мінімум, перше на думку, що спадає таке туристичне, це Мамаївці, Тюльпанове поле, щось таке.
А де ви плануєте відпочивати цього літа?
Вдома. В кімнаті після НМТ.
В Чернівцях, напевно, десь в гори.
А які можете місця порекомендувати, наприклад,
Ну, ми були в Мигово. От в цьому році, може, в Буковель поїдемо, да?
Хотілося б на море, але в цей час тільки гори.
Планую ходити по Кобилянській, по університетській філармонії площі. Все. Більше далі нікуди.
А за межі Чернівців куди поїхати, наприклад?
Ну я ж кажу, хоча б в Акваплюс мені там подобається. Там і рибалочка є, і озерце, ну і басейн, да. Класно.